Вітаємо, друзі, у вас на каналі У Світлани в гостях. У нас сьогодні довгоочікувана розпаковочка посилочок з Америки. Довго вони до нас їхали. Ну, щось маємо трошки вам на показ. Отже, поїхали, розпаковуємо. Так. Дивіться, отримали ось такий набір. Так. От все таки новеньке у нас такого ще не було. Такий набірчик маємо. Маємо ще один такий з мишкою. Вже пора до Нового року готуватись. Ось, маємо такий. Маємо ще один. Такий сніговичок. Теж ось таке в нього наповнення. Маємо три ось такі наборчики. І отримали три ось таких пінгвінчики. Три набори. Гудзички тут йдуть пластик. У всіх трьох наборів. Так. Ось такий миленький сюжет. Так, і наступна коробочка. Так, ось такі. Дивіться, ось такі в нас теж вперше сюжет приїхав наборчик. Тут теж іде заміна гудзика на пластик. Ось така пташечка у нас. Маємо таких наборів кілька. Ось тут їх є 4. Так, і у всіх маємо заміну кераміки на пластик. Маємо золоту рибку. Ось така. Теж іде заміна. Ось такий гудзичок. Так, ось на Хеллоуін сюжет. Ось такі ворони на паркані. Заміна теж йде кераміки на пластик. Ось така летюча мишка. Так, ще одна рибка у нас. І теж заміна гудзичка на пластик. Маємо ось таких полярних ведмедів. Давно у нас їх не було. Ось теж гудзичок у нас йде пластик.
Так, маємо ось таких три ведмеді. Три набори маємо. І маємо ось такий один набірчик прийшов. Пасхальна тематика, гудзичок у нас іде пластик. Заміна. Так, і наступна посилка. Так, до нас приїхали нові гноми MillHill, і отже будемо їх зараз дивитися. Так, маємо ось тут погляньте, ось такий гномик новенький. Так, ось тут бісер ниточки. Так, маємо ось такий гарбузовий гном. Теж в наявності. Так. Маємо ось такий весняний, пасхальний, з кошиком яєць, писанок. Гном. Так, ще один такий самий. І маємо ще один. Ці гномики були під замовлення, але будуть вільні ще. Маємо ось таку парочку. Це йдуть новинки 25-го року. Гномів. Так, маємо ще одного гарбузового гнома і ще один ось такий з сердечками гном. Так, маємо ще одну зимову пташку. Так, гудзик у нас пластик іде. От він вже тут був передбачений в прев'ю. Це набір 25-го року. Вже йдуть набори у нас з пластиком. Ось такий котик на місяці ще взяла. Буде. Так, ще ось такий гном. Ще, ось, бачите, 4 штучки у нас буде таких, напевно, пасхальних. От є ще гарбузовий є. Так що вільні будуть, пишіть нам. І маємо ще два ось таких закоханих два гномики. Так. Це що, да, ми подивилися. І тепер дивимося на останок набір. Я так думаю, що це буде Dimensions якийсь. Зараз подивимось, поглянемо, що нам приїхало. Я ще навіть сама не знаю. Якийсь американець. Так, відкрити добре упаковку.
Так, і дивимося, що тут у нас. Тут у нас іде ось такий, ось гляньте, ось такий сюжет. Я його зараз відкрию, бо нам тут упаковочку запакували, перевіримо набір. Так, десь тут скотч. Так. Ось. Набір ціленький, в дуже хорошому стані. Ось такий сюжет американець. Американець у нас 1997 рік. Такий сюжет. Все новеньке, гарненьке. Ниточок дуже багато. Дивлюсь, і канва. Канва у нас іде так, Dove Grey. Дуже така популярна і багато хто шукає з дівчат цю канву. Ось. Ціни я вже виставлю в групі у нас у Viber. Хто не знає ще про цю групу, то буде посилання в коментарі в описі до цього відео. А ви ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, бо невдовзі буде ще скоро розпаковочки. Чекаємо вас.